Вітаю! Ви на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Навчаємося цікаво, весело і з користю. Сьогодні з'ясовуємо, як правильно говорити і писати в Україні чи на Україні. Нині, у болючі часи підступного рашистського нападу, це питання знову виринуло нагору. Відповідь однозначна й рішуча – в Україні. Єдину правильність цієї відмінкової форми неодноразово доводили авторитетні знавці української мови. На заперечення цієї думки часто доводиться чути, що, мовляв, навіть класик української літератури та пророк української незалежної держави Тарас Шевченко іноді в своїх творах вживав обидва варіанти – «в» і «на». Так, це дійсно правда, але в його поезіях таке вживання відповідає правилам чергування голосних та приголосних для варіативного вживання назви країни «Україна» та «Вкраїна» відповідно, або ж ритмічними особливостями. Наприклад, у вірші «Заповіт» поет вживає прийменник «на». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. У поезії «Думи мої, думи мої» Тарас Шевченко закликає: «В Україну ідіть, діти, в нашу Україну». Одним із перших на захист форми «в Україні» став видатний українець, науковець, патріот і духовний лідер Іван Огієнко, який у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в промовистій статті «В Україні, а не на Україні» писав: В тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках існувала Україна як незалежна держава. Мусимо прийняти тільки вираз «в Україні», як кажемо «в Італії», викинувши остаточно із нашого вжитку граматичну ознаку нашого колишнього поневолення – рабську форму «на Україні». До речі, у польській мові загальновживаним варіантом вважалося «на Україні». Та з дві тисячі двадцять другого року Рада польської мови запропонувала використання синтаксису «в Україні».
Хочу зауважити, що в народних та літературних творах форму «на Україні» не слід виправляти. Але ми повинні раз і назавжди запам'ятати, що у місцевому відмінку прийменник «в у» вживається з назвою держави, а прийменник «на» з географічними назвами, що є складниками, частинами держави. Отже, правильно говорити «в Україні», так як в Іспанії, у Великобританії, але на Поділлі, на Донбасі, на Львівщині тощо. Тому із гордістю промовляю: я народилася і живу в Україні.